5 квітня пройшло чергове засідання з міського районного суду стосовно розгляду позову журналістки медіазміїв Анастасії Стоміної про захист честі, гідності та ділової репутації щодо відповідача Павла Голоднікова з міського міського голови. Нагадаємо, що 4 листопада минулого року посадовець висловився в адресу журналістки медіазміїв, коли та виконувала свої робочі обов'язки, знімаючи зустріч представників влади та комунальників із мешканцями однієї з багатоповерхівок міста. Судом було розглянуто відео Дока, що долучений до справи. Представниця відповідача попросила про перерву в суді, обґрунтувавши обмеження у У адвоката невдовзі мало відбутися наступне засідання, а у Павла Голоднікова розгляд його кримінальної справи. Суд частково задовольнив клопотання відповідача. Було опитано одного із свідків Рафаїла Потоку, мешканця багатоповерхівки, поблизу якої розгорталися події. І в нас все знімає. А міський голова молодця до неї каже, що ти ходиш за мене як собачка. О. Ну, це, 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 це оператор телебачення не такий, як ми, що прощаємо. Сказала йому, а що ви я знаходжусь при виконанні своїх службових обов'язків, а ви мене так оскарбляєте. У вашому сприйнятті, з вашого життєвого досвіду, слово поняття собака. Собака це хорошо, це друг людини. Друг. Но кажуть, що як собака бігає за мною, це оскарбає людей. Коли була оця розмова журналіста та міського голови стосовно його вислову, що вона бігає за ним, все ж таки чітко, скажіть, чи були якісь тварини, собаки, коти поряд з ними? тварин не було точно, і навіть якщо може собака, яка забігла, людей настільки багато, що там не місце собак Саме свідок значить про те, що саме перепалка, коли відбулася між від мною і журналістом, саме свідок находиться і для мене, тому що їм проважав мене до з вами перепалка відбулася. Не перепалка, а діалог вибачте, діалог. І саме коли Вірма право машини, відпуститься діалог між мною і е, журналістом, е, точнішем, а та ситуація, яка склалася. Але ж на, на, на відео видно, коли я повертаюся від е, цієї машини до е, третього під'їзду, то цей момент свідок виходить з другого під'їзду. І це чітка віддана відділу. Тобто, саме е, питання, що е, свідок знаходився в цей час біля мене. Вони падає дійсності, тому що це було чітко кавіначі коли інших свідків на засіданні 5 квітня не опитали. Свідки зі сторони відповідача до суду цього дня не з'явилися. Судом було оголошено перерву. Наступне засідання відбудеться 13 травня.